Про важливість світла знято вже не один ролик, а ті, хто потрапили під час поїздки в темну пору і не мали з собою світла, і самі знають, що воно є просто необхідним. У нас в магазині представлено багато брендів з різними дизайнами, різними цінами та функціоналом. В цьому відео буде огляд на велосипедне світло торгової марки ONRIDE. Подивимось на ці функціональні ліхтарі, їх дизайн, функціональне наповнення, переваги і недоліки, якщо такі будуть. Але одразу можна з упевненістю сказати, що в сегменті середнього діапазону цін ці ліхтарі закривають всі потреби і навіть трішки більше. Для початку потрібно зазначити, що торгова марка ONRIDE зареєстрована в Україні і має в своєму асортименті не тільки ліхтарі, а ще велокомп'ютери, одяг майже на всі сезони, аксесуари, шоломи, сідла і багато іншого. Тож переходимо до огляду. Перше, на що ви звернете увагу, це пакування. А особливо воно тим, що в ньому знаходиться вся необхідна інформація, яка розповість вам про ту чи іншу фару. І ви швидко зрозумієте її характеристики та чи підходить вона вам чи ні. Спереду пакування є виріз, який вам дає доступ до ліхтаря, щоб ви могли ознайомитись з тим, як він вмикається, і кількістю режимів. Також є інформація про максимальну потужність світлового потоку, ємність батареї, тип світлодіоду, захист від води та інше. Це дуже зручно, бо в магазині ви зможете навіть самостійно порівняти ту чи іншу фару. Тепер давайте почнемо огляд ліхтарів, і першим буде якраз Lumio вісімсот п'ятдесят. Всередині пакування візитівка від ONRIDE, стікер, кабель для зарядки, до речі, Type-C, та дуже зручне кріплення на кермо. Зарядний кабель порадував, бо ще на преміальні бренди кладуть старий ю ес бі, а кредел для встановлення такий, як у значно дорожчих Fenix та Rayman. Надійний та дуже практичний. Ліхтар виготовлено з алюмінію, що робить його стійким до механічних пошкоджень, а форма ліхтаря така, що навіть просто в руках тримати його зручно. Зверху кнопка для увімкнення і в ній же індикатор заряду. Внизу ліхтаря силіконова заглушка, під якою два порти ю ес бі. Через один можна заряджати фару, а через інший можна заряджати ваші девайси, використовуючи ліхтар як павербанк. Для швидкої підзарядки велокомп'ютера чи телефона це дуже зручне рішення. Об'єм акумулятора п'ять тисяч міліампер. Це дозволяє заряджати ваші пристрої і освітлювати дорогу під час поїздки досить тривалий час.
Ліхтар має шість функцій, це три режими потужності світла та три режими мигання. Один раз натискаємо, ліхтар вмикається, і кожне наступне натискання буде змінювати режим потужності. Подвійне натискання, і фара переходить в режим мигання. На максимальній потужності ліхтар просвітить до п'яти годин, а в екорежимі до двадцяти чотирьох годин. Захист від води ай пі шістдесят п'ять, що дає можливість їздити в дощ, але по дну Дніпра краще не їздити. Фара має два світлодіода, що дає їй широку панорамну пляму освітлення. Наступний ліхтар дуже схожий на попередній, називається модель Spark двадцять. Комплектація складається з кабелю, мікро ю ес бі та кріплення на велосипед. Кріплення надійне, таке саме як у попереднього ліхтаря. Ліхтар має два світлодіода, максимальна потужність триста люмен, що для міста і ком'ютингу самий раз, але для довготривалих поїздок за місто цього буде мало. Виконана фара з пластику, тож ударостійкість буде менша, дизайн схожий, а якщо у алюмінієвого корпусу ребра на металі для охолодження, то на пластиковому виключно для дизайну і естетики. Зверху на корпусі кнопка для ввімкнення, яка і є індикатором заряду. Керується так само, одне натискання – це вмикання і зміна потужності. Подвійне натискання – перехід в стробоскоп. Всього режимів шість – це три режими постійного світла і три режими мигання. Внизу ліхтаря кріплення до тримача, а на протилежній діодам стороні два ю ес бі-порти. Один порт для зарядки ліхтаря, а інший для зарядки гаджетів. Тож корисною особливістю є, як і у попередньої фари, функція використання ліхтаря як павербанка. Але об'єм акумулятора тут менший, а саме дві тисячі чотириста міліампер, тому краще використовувати ліхтар за прямим призначенням. Вологозахист ай пі шістдесят три, а це стійкість до дощу, спрямованих вертикально під кутом шістдесят градусів. Максимальний час роботи на найбільшій потужності до трьох годин, а в екорежимі до дванадцяти годин. Потрібно враховувати, що температура повітря дуже впливає на ємність і час роботи акумулятора. Остання передня фара, яка сьогодні на огляді, це ONRIDE Rouse тридцять на тисячу люмен. І вона майже повністю відрізняється від попередніх. Вона потужніша, має ширший функціонал, інше кріплення, тому давайте по порядку. Корпус ліхтаря виготовлено з алюмінію, відповідно маємо гарний захист від пошкоджень. Зверху фара обладнана двома кнопками перемикання режимів, і також цими кнопками можна увімкнути і вимкнути фару. Знизу фари є кріплення на кермо, і воно тут інше, ніж на попередніх моделях. Але свою функцію виконує добре і надійно. Спереду ліхтаря знаходиться два світлодіода та рефлектор. Скло панорамне, тому вас буде помітно з усіх сторін.
І така річ корисна на перехрестях, бо додасть вам помітності. Позаду ліхтаря знаходиться два роз'єми ю ес бі. Один для зарядки ліхтаря, а інший для режиму повербанки. Ліхтар має акумулятор на чотири тисячі вісімсот міліампер на годину, що дозволить і телефон зарядити, і проїхати півночі зі світлом. Роз'єми захищені гумовою заглушкою, яка дуже надійно захищає від потрапляння води. Захист від вологи у ліхтаря ай пі ікс чотири. Для подорожей в будь-яку погоду підійде. На максимальній потужності ліхтар просвітить до трьох годин, але така потужність використовується або в лісі, або на високій швидкості при спусках, а в найекономічнішому режимі до вісімдесяти годин. Це режим, який буде не більше, ніж маячок в місті, щоб вас було гарно помітно. Режимів роботи аж вісім. Це п'ять рівнів яскравості та три варіанти мигання. Зверху на ліхтарі є індикатор заряду і час роботи кожного режиму потужності. Це дуже зручна функція, бо показує, скільки часу є на кожному режимі і можна використовувати заряд економніше. У ONRIDE варіантів заднього світла багато, настільки, що можна обрати під будь-які ваші задачі або дизайн. Впевнений, що вам точно який сподобається. Я обрав декілька ліхтарів різних форм і хочу про них розповісти. Перший, який у нас на огляді, це модель Inferno двадцять. Свою назву ліхтар однозначно отримав за потужність, а це аж сто люмен. Тобто бачити вас будуть за дуже велику відстань, але через велику потужність час роботи на максимальній потужності буде до години, а взимку ще менше. В екорежимі час роботи складає до п'яти годин, що також не дуже багато. Особливо, якщо треба їздити в нічний час, якого з осені до весни більше, ніж хотілося би. Захист від води ай пі ікс чотири, тому в дощ можна їздити, гумовий клапан щільно закриває роз'єм мікро ю ес бі. По дизайну ліхтар мінімалістичний, довгий і має модуль світлодіодів, які і дають таке сильне світло. Зі зручностей це метод кріплення, який дозволяє чіпляти фару як горизонтально, так і вертикально, але тільки за круглу трубу. Тут аж вісім режимів роботи, чотири з яких це режими, які відрізняються потужністю постійного світла, і чотири режими блимання, один з яких має режим стробоскопа. Вони також відрізняються потужністю. Наступна фара – це Donut двадцять. Вона багатофункціональна, бо як тільки ви її купуєте і починаєте використовувати, то одразу розумієте, що ліхтар буде з вами не тільки на велосипеді. Ззовні ліхтар круглий, всередині нього є модуль світлодіодів, закритий матовим розсіючем. Це все можна побачити, якщо ліхтар розібрати. Корпус хоч і розбірний, але захист від води є, і це ай пі ікс п'ять. ю ес бі роз'єм, який знаходиться позаду ліхтаря, також закритий гумовою заглушкою.
Особливістю його є те, що можна повісити не тільки на велосипед, а й на будь-які речі, знявши гумку. Тут є защіпка, яка вам дає можливість вішати фару на рюкзак, сумки або взагалі нашийник собаки. Кількість режимів аж п'ять. Всі різні, відмінність не в потужності, а в анімації. Є і повільний блимаючий, і рух по колу, і швидкий стробоскопічний ефект. Потужність ліхтаря в п'ятдесят люмен дає можливість побачити вас здалеку і забезпечує вашу безпеку. Третій задній ліхтар ONRIDE Incite – це щось середнє між двома попередніми. Має потужність в тридцять п'ять люмен. Але тривалість роботи відносно невисока. Це півтори години при максимальній потужності і до дванадцяти годин в екорежимі. Має шість режимів роботи. Одне натискання – це перемикання трьох рівнів потужності постійного світла, і подвійне натискання – це три рівні потужності блимання. Води ліхтар не боїться за рахунок захисту ай пі ікс чотири, тому можна їздити в дощ. Цю фару також можна ставити під різним кутом, але який в цьому практичний сенс невідомо, бо форма фактора – це практично трикутник з закругленими вершинами, що взагалі дуже наближено до звичайного кола. Тож не забувайте про переднє і заднє освітлення, бо воно є критично необхідним, щоб автомобілі бачили вас на дорозі, особливо коли такий короткий світловий день, як зараз. Заходите на сайт і обирайте те, що вам подобається. Пишіть в коментарі, який формат ліхтарів подобається саме вам, і підтримуйте канал лайком і підпискою. Бережіть здоров'я і використовуйте велосипед за призначенням. До зустрічі!